Отже, чи закінчилися пряники і яким буде батіг, поговоримо з нашим гостем. Владислав Фарапонов вже доєднується, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, моє шанування, дякую, що знайшли час для нас у вихідний свій день.
Доброго дня, також вітаю вас і радий бути з вами.
Навзаєм. Наскільки це принципова нова позиція Трампа от щодо Путіна, не просто, знову ж таки, така, знаєте, емоційна заява на публіку. От нам зараз дивуватися, радіти, чи все ж таки чекати, що зараз він знову буде, знаєте, відкат назад?
Ну, ви знаєте, я особисто сприймаю ці заяви Трампа як дещо буденне. Це, знаєте, ну, його така особливість, тобто він нічого конкретного дуже багато не говорить, тому, в принципі, ці заяви, вони мають на меті лише підживлення інтересу або збереження інтересу до певної теми, тому так чи інакше він має щось говорити, і, звісно, за відсутності прогресу якогось, і, очевидно, коли, ну, слухайте, українська делегація така, я би сказав, розширена, да, або настільки представницька, і відповідно, американські візаві довго працюють над рядом документів, багато зустрічаються і в Європі, і в Сполучених Штатах, да, і, в принципі, чого вартує унікальний візит президента Зеленського і делегації у особисту резиденцію Мар-а-Лаго у Флориді до Трампа, і, знову ж таки, розширеної американської делегації, які теж, в принципі, як і ми з вами у вихідний працювали, да, ще й одразу після Різдва. Ну, тобто, враховуючи це, що з українського боку йде, або так, з українсько-американського боку йде серйозна робота, то, звісно, за її відсутності з російського боку, якщо там не враховувати, якщо не помиляюсь, цього тижня були зустрічі, значить, Віткофа і Кушнера із Кирилом Дмитрієвим, да, то, в принципі, такої якоїсь суперактивної роботи, розумієте, яка може бути адекватно прокомунікована американською стороною, насправді немає. І тому, власне, якби Трампу нічого не лишається, як говорити про те, що він дійсно втрачає терпіння, він втрачає інтерес до Путіна і так далі. Ну, слухайте, якби Трамп говорив про це весь минулий рік, да, що він думав, що у нього хороші відносини з Путіним, що він зможе завершити цю війну швидко або легко і так далі. Ну, так не сталося, да. Тому загалом, так чи інакше, ця заява, вона для нас поки що без Інших якихось дипломатичних чи політичних сигналів вона поки що дуже мало про що говорить. Як би оптимістично не дивитися на цю заяву з боку Трампа, все одно навіть те повідомлення від Ліндсі Грема, від сенатора від республіканської партії, про те, що нібито Трамп підтримав той законопроект все ж таки про санкції, ну, поки що теж ні про що не говорить. Да? Тобто, очевидно, <laughs> давайте так, трохи повернемося там десь у середину минулого року. Очевидно, що Ліндсі Грем і, відповідно, Річард Блументаль з Демократичної партії не самі придумали, да, що от треба зареєструвати той законопроект про санкції. Тобто, очевидно, що якраз, ну, особливо як Ліндсі Грем, він має достатньо контактів з нинішньою американською адміністрацією. Да? Тобто я веду до того, що і на етапі розробки цього законопроекту і так були вже контакти і взаємодія з Білим домом. Да? Те, що Трамп зараз сказав, що він нібито не проти цього законопроекту, ще не дає йому зелене світло, да, в класичному розумінні нинішніх умов, нинішніх обставин американської політики. Тобто Трамп має його серйозно підтримати, вийти і сказати, що дійсно я не проти запровадження цих санкцій, давайте вже це робити. І тоді оце політичний сигнал для американської публіки, для його опонентів, ну і для однопартійців також.
Ну, в принципі, це була б непогана заява зразу після оцієї заяви, що він сказав, що йому все це набридло і що він розчарований. Хоча, знову ж таки, не хоче притягати до відповідальності так, як Мадуро Путіна. А от якщо все ж таки буде те зелене світло в тому класичному вигляді, як ви згадали, ті 50% вторинних тарифів, ну от все, так все набридне Трампу, що він погодиться на все. А що ми отримуємо від цього? От тільки ухвалять це рішення. Тому що ми знаємо, що є такий класний закон Грема Блюменталя.
Ну,
Як він буде працювати, якщо все ж таки ухвалять?
так от в тому та й справа, розумієте, що від того часу, коли він був зареєстрований, до навіть сьогодні, не кажучи вже, коли це може дійсно трапитися реалістично, вже пройшло багато часу, і, можливо, там треба внести зміни, можливо, те, якраз як він задумувався, да, в принципі, як він буде працювати, можливо, вже і геть не буде працювати. Ну, тобто, можливо, Росія вже, знаєте, зробила все, аби ті потенційні, скажімо так, якби схеми обходу санкцій, які були передбачені, да, тим законопроектом, можливо, вона вже всі пропрацювала. Тобто, можливо, і немає сенсу взагалі в цьому законопроекті на сьогодні. Можливо, треба робити якийсь інший. Але, ну, при всій повазі, якби це другорядне, тобто як воно буде працювати, да? Головне – це політичне рішення з боку адміністрації, тобто підтримати умовно цю ініціативу за, знову ж таки, повідомленнями якраз саме співавторів цього законопроекту, що нібито готові були підтримати, тобто проголосувати за цей законопроект більше ніж 80 американських сенаторів. Це дуже багато, враховуючи, що всього сенаторів 100, і там, грубо кажучи, та навіть для найскладнішого там політичного рішення в країні для імпічменту у Сенаті треба дві третіх голосів, тобто 67. Тобто 80 – це, ну, просто заобрійна якби кількість для законопроекту, який стосується зовнішньої політики. Ну, в принципі, як він мав працювати, то це, звісно, історія про фактично санкції проти країн, там, які що там і допомагають Росії обходити санкції, і ті, які купують російську нафту, і так далі. Але повторюся, пройшло, ну, скільки, 9 місяців, тобто майже рік з моменту реєстрації, там в кінці весни, якщо не помиляюсь, на початку літа він був зареєстрований. Тобто, можливо, вже і не треба приймати той законопроект, розумієте? Тут же ж в цьому справа, що він, ну, американський парламент – це не український парламент, де законопроекти можуть якби лежати роками, а потім про них згадують. Ну, тобто, так воно не працює. Для прийняття певного закону в Америці, особливо такого складного і багатошарового щодо зовнішньої політики особливо, має бути те, що англійською мовою називається моментум. Тобто має бути певна, як у нас це називається, інформаційна кампанія, да? Тобто хвиля заяв з боку сенаторів, Білого дому, з боку там так званих груп інтересів, тих, хто займається лобізмом і так далі, да? Від проукраїнських і українських організацій в Сполучених Штатах. А на рівному місці нічого не відбувається в Америці. Тобто просто так законопроект, якщо нам це навіть якщо нам це дуже сподобалось, він не буде ухвалений. Тому, власне, саме тому я закликаю з таким обережним оптимізмом дивитися на той законопроект, про який, зокрема, згадали всі в кінці минулого тижня.
Давайте ще поговоримо про те, що сказав Телеграф, написав. Дональд Трамп і Володимир Зеленський можуть у Швейцарії підписати рамковий договір про відновлення України на суму 800 мільярдів доларів. От, ну, немаленька цифра. Як ви гадаєте, це реальні гроші вже з конкретних джерел, чи поки, знову ж таки, якась така гучна політична цифра?
Я допускаю, що може бути декілька схем або декілька опцій, як ця сума могла би з'явитися. Тобто, очевидно, що там це не на рік, це не на там півроку, це може бути умовно на 10-15 років угода. Ну і принаймні, якби вона трохи хоча б відображає зміст тих перемовин, які мали наприкінці минулого року українські урядовці з якраз Віткоффом і Кушнером. Я поки що маю серйозний скепсис щодо цієї угоди, тому що, <clears throat> знову ж таки, про це не говорив серйозно ні Рубіо, ні президент Трамп. І, відповідно, все ж таки їхні змістовні коментарі, так чи інакше, вони насправді будуть додавати певної легітимності цій угоді. Ну і знову ж таки треба дивитися, що саме це буде. Тобто я допускаю, що адміністрація Трампа хотіла би, щоб умовно там ця сума, там чи половина з неї, щоб вона з'явилася якби від умовно спільного використання якраз так званих рідкоземельних металів, да, тобто або критичних матеріалів, або критичних мінералів. Тобто, грубо кажучи, що ви нам не повертаєте ці кошти, але якби ми їх забираємо якби вартістю цих ресурсів. Ну, тобто, я не кажу, що це там станеться, да, але я думаю, що знову ж таки, враховуючи повідомлення про те, як веде перемовини Віткофф, як він спілкується з росіянами, зокрема, так чи інакше наштовхують на думки, що, можливо, ця історія могла би мати місце, принаймні як бажання з американського боку. Ну, а знову ж таки, з українського боку, це і є мистецтво якраз дипломатії, роботи над складними там багатошаровими документами, щоб якраз уникати, да, таких прямих, фактично, так чи інакше, близьких до кредитних зобов'язань. Тому, власне, знову ж таки, я думаю, що ця сума реальна, і вона може бути передбачена, але, розумієте, те, що стосується сум, воно дуже погано продається насправді в Сполучених Штатах. Тобто я маю на увазі, що це політики дуже рідко можуть продати своїм виборцям, ну, окрім Трампа. Тобто, якщо би ми, умовно, були би якраз винні Сполученим Штатам там цю суму або або ми би їм умовно платили би за щось або купували щось, от тоді Трамп би міг про це так змістовно говорити. Поки що такої історії немає, і я думаю, у найближчому майбутньому не буде. Але, знову ж таки, нам найкраще було б говорити про безпекові, власне, угоди і безпекові якраз меморандуми, які має, наприклад, Ізраїль, і це дозволило їм, наприклад, уникнути великої паузи у допомозі для Ізраїлю, коли, наприклад, до влади прийшла адміністрація Байдена і дещо змінила підходи щодо допомоги для Ізраїлю, да, а в підсумку Ізраїль де-факто отримував допомогу під час роботи адміністрації Байдена, хоча там до того часу, наприклад, перші 2 роки вони не запрошували від Конгресу саме додаткової допомоги поза оборонним бюджетом. Да? Тобто, тому, якщо чесно, ну, ця історія про економічну угоду або там угоду про, ну, так звану Prosperity, да, чи як вона там називається, це насправді поки що для мене ні про що не говорить, тому що це не наближає нас до якихось змістовних цілей розширення стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами. Найкраще було би це збільшити саме якраз товарообіг, да? Тобто, тому що у нас величезний потенціал, власне, в якраз торгівлі зі Сполученими Штатами, тобто, враховуючи серйозний рівень політичного партнерства, у нас економічне, те, що англійською мовою фактично називається якби fallen behind. Тому, власне, тут більше хотілося б говорити не про якусь одномоментну угоду, знаєте, яку уклали, як умовно, як безпекову угоду з Байденом у 24-му році, і адміністрація Трампа робить вигляд, що цієї угоди не існує, і ну, якби навіть не посилається на цей документ юридично. Тому, власне, таких угод може бути багато. Головне – це рівень постійного і політичного, і військового, і економічного співробітництва в сумі, а не якийсь один, знаєте, активно працює, а якийсь просідає. Так воно не працює.
Ну, все, що робилось до Трампа, за його словами, все якась нісенітниця, все, що пов'язано з Байденом. Пане Владиславе, от відбудова України для Трампа – це такий новий план Маршала чи просто все ж таки бізнес? Давайте згадаємо напередодні найбільше літієве родовище на Кіровоградщині, Добра, воно, здається, називається, віддали, ну, просто другові президента Сполучених Штатів Америки, бізнесмену Рональду Пауеру. От тут мені хочеться ваш коментар почути.
Я бачив ці матеріали, але ще не мав можливості більш детально ознайомитися, щоб або підтвердити чи спростувати цю інформацію, тому, якщо можна, це якби залишу фактично без коментарів. Але, ну, слухайте, те, що Трамп хотів би продавати, знову ж таки, повторюся, як говорив раніше, для своїх виборців історію про те, що я, значить, повернув американцям там кошти, які Байден нібито як роздав на допомогу для України, він, звісно, був би дуже радий. Щодо відбудови, то я би не говорив про новий план Маршалла, оскільки багато років вже займаюся саме дослідженням саме спадщини якраз плану Маршалла, який було запроваджено за адміністрації Гаррі Трумена. І тоді все ж таки була інша історія. Тобто одна країна, в принципі, давала багатьом країнам. Да? Єдине, що ми, в принципі, вже виконуємо як такий, знаєте, урок із вивчених помилок або навпаки успішних моментів із реалізації плану Маршалла, так це коли за там ініціативи, в принципі, ряду українських інтелектуалів була запроваджена так звана координаційна платформа донорів для України. Ось вона фактично функціонує як агенція, яка адмініструвала якраз план Маршалла, і в принципі, її назви теж змінювалися не одразу до, умовно, до фінальної назви прийшли, але якраз от умовно після адміністрації плану Маршалла був якраз створений саме USAID, який адміністрація Трампа фактично закрила. Тому, власне, якщо ми будемо думати інституційно і створювати ось такого роду органи, да, як, знову ж таки, координаційна платформа донорів, до якої там можуть бути питання, що вона може бути більш помітною і так далі, окей, але це от такого роду ініціативи, вони мають насправді вітатися, тому що це про 5, 10, 15 років умовно від сьогодні.
Знищила практично. Мають місце бути. Пане Владиславе.
Це про інституції якраз.
Дякую вам, що сьогодні знайшли для нас час, доєдналися. Ми завжди вас раді бачити. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Знову запрошуємо, чекаємо, зокрема, в нашій студії.